Є знижки до Дня Незалежності на Імодіум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Німеччина змінювалась. Ось радісний натовп спостерігає, як палають тисячі так званих неправильних книг. А ось інші люди, вже не такі щасливі, намагаються втекти з країни, у якій більше не мають ні прав, ні свобод, лише тому, що вони євреї. Німеччина перетворювалась на державу, де діють чіткі правила. Наприклад, завжди відповідати на нацистські привітання, бо інакше тебе можуть побити. І, звісно, був він, канцлер Адольф Гітлер. Від парламенту він домагається розширення повноважень і тепер може приймати закони, навіть якщо вони суперечать Конституції, а ще усувати усіх нелояльних. Улітку тридцять третього за декілька днів фюрер знищив дві сотні однопартійців. Гітлер пояснював свої дії необхідністю створити потужну Німеччину, якою мав би керувати сильний лідер. І його підтримувала більшість німців. Але чому так відбулося? Трошки опишу контекст. На початку тридцятих років через світову економічну кризу більшість німців опинились за межею бідності. Наприклад, тоді розкішшю вважався обід у вигляді картоплі з оселедцем або ж маргарином. І тільки у неділю німці могли собі дозволити з'їсти сто грамів м'яса на одну людину.
У населення немає грошей, ціни на хліб не зменшуються, рівень безробіття залишається високим. Люди не уявляють, як переживуть зиму. Таке відчуття, що німцям немає що втрачати і на що сподіватися.
Тож все більше і більше німців були готові йти за керівником, який обіцяв підняти країну з колін та змусити увесь світ її поважати. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році до Німеччини приїхав соціолог Колумбійського університету Теодор Абель. Він прагнув дослідити причини популярності Гітлера. Для цього організував конкурс есе під загальною темою «Найкраща особиста історія прихильника гітлерівського руху». Йому надіслали шістсот вісімдесят три тексти, на основі яких він потім напише книгу «Чому Гітлер прийшов до влади», а також створить збірний образ прихильника німецького фюрера.
Він чоловік, йому трохи за тридцять. Він живе в місті і належить до дрібної буржуазії. Одружений, протестант. Брав участь у Першій світовій війні. Немає політичних уподобань, крім членства в націонал-соціалістичній партії. Він був вкрай розчарований республіканською владою Німеччини.
Але, звісно, були в тогочасній Німеччині й ті, хто критикував гітлерівську систему. Поблизу Рейхстагу в наші дні можна побачити ось цей пам'ятник. Він складається з дев'яноста шести плит, на яких викарбовані імена депутатів, які загинули через те, що намагались поширювати правду про нацистські злочини. У той час, як всі навколо вже почали розуміти, що Німеччина готує напад на Польщу, нацистські газети писали, що це саме Польща загрожує вторгненням до Німеччини, а також що Варшава готується бомбити Данциг. Данциг тоді це було вільне місто під контролем Ліги націй, але там проживало багато німців, і тому Гітлер на цьому спекулював. Загалом же переважна більшість німців жили в своєму ізольованому світі, в тому числі створеному геббельсівською пропагандою. Багато з них підтримували і загарбницькі плани Гітлера. Зокрема, приєднання Австрії та окупацію Чехословаччини трактували як захист німців, які не за своєю волею опинились поза кордонами Рейху. Начитавшись таких газет з абсолютно фейковою інформацією, більшість німців і справді починали вірити, що Німеччина повинна завдати превентивного удару, і підтримували погрози Гітлера щодо Польщі. Коли першого вересня тридцять дев'ятого о восьмій п'ятнадцять ранку німці почули по радіо про початок війни, то сприйняли це байдуже. Кафе, ресторани та пивні були заповнені відвідувачами, і мало хто тоді розумів, які страшні злочини готується скоїти їхня влада.